В одному із залів Збаразького замку триває виставка робіт учасників іконописної студії Володимира Шерстія «Віддзеркалення душі в іконі». Пан Володимир каже, таку назву експозиція отримала не випадково.
Це наші студіянти, вони вкладають в душу в цю ікону. І ви побачите, ви покажете, що, що там дійсно заложена душа.
Унікальні ікони виконані у візантійському стилі. Іконописець розповідає, процес створення робіт залежить від багатьох факторів та триває не один день.
Процеси бувають, розумієте, скажу, якщо, то може трошки навіть довший може бути процес підготовки дошки, бо там має вистоятися, вилитися, все. А сама, сама робота, це, розумієте, це як поштовх. Ти можеш, ти можеш, якщо воно до тебе, якщо воно тобі йде, ти можеш сидіти, ти просто не відчуваєш навіть часу. Я пробуджуюсь і я йду до того, що роботу я робив, я, я її побачив, і все, я вже нічого не хочу, я вже хочу її зараз робити. Бо в мене вже зразу там пішли, та, ага, тут не так зробив, то не так, а то треба переробити, і все. І я раз все відкладаю і починаю працювати.
Володимир Шерстій зазначає, кожна з його ікон по-особливому цікава, адже має свою унікальну історію написання. Так розповідає про одну з таких – святого Спиридона.
Говорять, що Спиридон після своєї смерті теж робить добрі діла, він мандрує по світі. І як доказ цього, коли рака закрита, там стоїть монах біля неї, і коли не може відкрити раку цю, каже, що Спиридона немає, Спиридон якраз мандрує. І йому періоди, якийсь певний період часу міняють його взуття. І це взуття тнуть потім на е, дрібні кусочки і роздають тим паломникам, хто приходить. І я от тут намалював той його капець, і там я монтував, зробив як, як мощівничок, і там якраз поставив той кусочок того взуття Спиридону і залив його воском. Так що воно тут є зв'язано із Спиридоном.
Цій фактурній дошці вже поза сто років. Найдовший процес – візуалізація образів, які мають з'явитись на полотні. А коли задумка готова, втілення вже набагато швидше, підкреслює автор. Спробувати себе в іконописі ще до війни розпочала й учасниця школи Володимира Шерстія Наталія Війтович. А опісля повномасштабного вторгнення у цій справі жінка почала бачити необхідність і нагальну потребу.
Це одна з останніх моїх робіт «Взбрана воєвода». І в неї є така цікава історія. З нами на студії Марина Максименко з, пере... з окупованого Херсону приїхала і розповіла історію, що вони цю ікону, коли було бомбардування, вони спускалися в сховище, в підвал і молилися до цієї ікони. І направду всі живі виходили і вірять, що вона саме їм допомагала залишитися живими і вціліти.
Надихнувшись цією історією, жінка розпочала створення ікони. Працювала над нею близько двох-трьох тижнів. Загалом у доробку іконописниці приблизно сімдесят власноруч створених образів. Зазначимо, що діє школа іконопису у Тернополі. Подібну справу хочуть започаткувати і у Збаражі.
Спочатку пан Володимир виставляв свої особисті роботи, а зараз досить приємно, що Творчі доробки виставляють його учні. В планах національного заповідника замки Тернопілля є організувати іконописну школу. І, власне, ми хочемо, щоб пан Володимир навчав азам іконопису.
І додає, ікони Володимира Шерстія насамперед показують багатство душі та культуру нашого народу. Чимало з них були представлені на благодійних аукціонах, мета яких – збір коштів на підтримку української армії.